8 з 12 років Богдан Солошенко із Сумської області провів у санаторії. Через туберкульоз суглобів дитина самотужки не може спуститися до моря. Дотепер маленькі пацієнти з таким недугом, як у Богдана, спостерігали за морем з тераси. Нині за метр від майданчика височіє двометровий паркан.
И много дельфинов плавало. Было очень приятно и красиво. Теперь из-за этого забора ничего будет не видно, и, думаю, детям будет здесь летом неприятно лежать.
Кліматотерапія – чи не основна процедура у лікуванні туберкульозу опорно-рухового апарату. Тераса для повітряних ванн з краєвидом на море – обов'язкова складова курсу терапії.
Большое значение имеет то, что и море, и воздух, и солнце. Если этого ничего не будет, то мы потеряем свою уникальность, потому что проводить курсы массажа и физиопроцедур могут детки и у себя дома, а климатотерапию никто не отменял.
Паркан, який перекрив пацієнтам санаторію не лише вид на море, а й спуск до води, встановили перед Новим роком. Адміністрація оздоровчого закладу так і не з'ясувала, кому належить огорожа.
Приехали люди, да, начали бетонные работы. При беседе с ними мы не знаем представителей какой организации, ничего, нас наняли, сказали, вот здесь стоит забор.
Власника паркана знають у мерії Алупки. Чиновники кажуть, тамтешні депутати виділили приватній фірмі в оренду на 45 років 30 соток території проти туберкульозного санаторію.
Фирма «Консул Украина». Договор аренды утвержден 2009 года с прошлого созыва, подписан бывшим мэром. Сегодня с 2009 года он зарегистрирован в Держкомземе и платится.
З'ясувати законність виділення приватній компанії землі на території санаторію взялася прокуратура Криму.
Дії посадовців, які готували тут цю документацію та підписували ці рішення, визнані незаконним у судовому порядку. Вживаємо вичерпних заходів щодо скасування цих договорів та вирішення питання про знесення огорожі.
Зазіхання на територію санаторію триває майже 15 років. Керівництво оздоровчого закладу спільно з профільним міністерством буквально воює за кожен клаптик землі.
За останні 5 років було ініційовано 48 позовів. Із них 25 позовів було задовольнено.
За останніми даними правоохоронців вже ініціювали знесення паркана, а майже 30 позовів щодо повернення земель санаторію залишаються в судах різних інстанцій. Юлія Крючкова, Назар Кіндрачук, Крим, Алупка, П'ятий канал.